Минулий тиждень, як і попередній, був насичений архіпастирськими візитами предстоятеля нашої церкви. Первосвятительський візит блаженнішого митрополита Онуфрія до Полтавської єпархії відбувся на свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Цього дня Полтавський Хрестовоздвиженський жіночий монастир відзначав престольне торжество. Тож урочиста божественна літургія, очолювана блаженнішим владикою, зібрала в головному храмі обителі архієреїв церкви, які приїхали на запрошення керуючого єпархією митрополита Филипа та священнослужителів Полтави. Традиційно після богослужіння навколо монастирського собору відбувся хресний хід. Хрестовоздвиженський монастир, заснований у сімнадцятому столітті, як і більшість православних святинь, пережив свого часу як розквіт, так і занепад. Нині є окрасою Полтави і його візитною карткою. Первосвятительський візит митрополита Онуфрія на Буковину зібрав не лише численних архієреїв та священнослужителів церкви, а й тисячі віруючих цього боголюбивого краю. Люди тепло зустрічали свого владику, який майже чверть століття, аж до обрання предстоятелем Української православної церкви, очолював Чернівецьку кафедру. Урочиста божественна літургія, очолювана митрополитом Онуфрієм, проходила у Свято-Духівському кафедральному соборі Чернівців. Цього дня Українська православна церква поповнилася іще одним архієреєм. Під час богослужіння у Чернівецькому Свято-Духівському кафедральному соборі відбулася хіротонія в єпископа Хотинського архімандрита Євсевія Дудки. Всім учасникам божественної літургії, як і новообраному архієрею, первосвятитель побажав Господнього благословення. Два дні предстоятель нашої церкви перебував в Одесі, де теж відбулася хіротонія новообраного єпископа. Чин наречення намісника Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря архімандрита Віктора Бикова на єпископа Арцизького вікарія Одеської єпархії проходив у соборі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». А наступного дня, коли Свята Церква вшановувала пам'ять преподобного Кукши Одеського, в цьому ж соборі архіпастир за участю сонму архієреїв звершив божественну літургію. За богослужінням відбулась архієрейська хіротонія новонареченого єпископа Арцизького Віктора, призначеного рішенням Священного Синоду Церкви на посаду вікарія Одеської єпархії.
Єпископ Арцизький Віктор, в миру Владислав Олегович Биков, виходець із робітничої родини. Шлях служіння церкві почав ще зовсім юним хлопцем. З п'ятнадцяти років виконував послуг просфорника та хориста при Тамбовському кафедральному соборі. До України потрапив у двохтисячному, а через два роки був зарахований до братії Одеського Свято-Пантелеймонівського монастиря, де й прийняв чернечий постриг з ім'ям Віктор. Останні шість років є намісником Одеської Свято-Іллінської обителі. Приймаючи архієрейський жезл із рук блаженнішого митрополита Онуфрія, новообраний єпископ Віктор запевнив, що з Божою допомогою вестиме вірних чад церкви шляхом спасіння. Свято-Введенський чоловічий монастир, розташований у центрі столиці на Печерську, відомий богомольцям не лише завдяки духовним подвигам сповідників віри, котрі заснували обитель та трудилися в ній. В головному монастирському храмі знаходиться чудотворний образ Божої Матері «Призри на смирення». Цей список ікони, явленої у тисяча чотириста двадцятому році на Псковській землі і датований дев'ятнадцятим століттям. Список непростий. Коли ікона потрапила до Введенського монастиря, то образ Божої Матері з немовлям, зображений на ній, дивовижним чином відбився на склі. Щодня до святині приходять сотні віруючих. Що вже казати про свято на честь цього образу. двадцять дев'ятого вересня, а саме тоді вшановують богородичний образ «Призри на смирення», у монастирі звершується урочиста божественна літургія. Зазвичай вона правиться архієрейським чином. Єпископ Фастівський Дам'ян, як намісник монастиря, завжди запрошує на свято багато гостей. Не змінилась ця традиція і цьогоріч, як і хресний хід по завершенні урочистого богослужіння.